תורה מותשת את הכוחות של האדם, זה לא צריך להיות להפך?
Рабаш пише нам, що Тора послаблює сили людини, а чи не повинно бути б навпаки?
לא, ודאי שאם אדם שמגיע ללמוד היה לו הרבה כוח, הוא רצה להשיג, להבין, להיות גדול,
Ні, каже Рав. Зрозуміло, що якщо людина, яка приходить навчатися, було багато сил, хоче досягти, зрозуміти, бути великою,
אז כמה שיותר לומד, הוא מרגיש
то що більше навчається, то відчуває, що сила її зникає, пропадає, не така вже вона сильна, не так вже й хоче.
שהכוח שלו נעלם, נאבד, הוא לא כל כך חזק, הוא לא כל כך רוצה, וזה טבעי.
А це природно.
זה טבעי. מה הוא צריך לעשות?
Це природно. То що робити людині?
הוא צריך להחליף את הכוח הזה שהיו לו מלכתחילה, מהלידה, לכוח שהוא מקבל מהחברה.
Вона повинна змінити цю силу, яка була з самого початку від народження, на силу, яку отримує від групи.
אז אם הוא שומע, הוא עובר
Та якщо чує це, людина проходить
ממקור כוח אישי למקור כוח
від джерела особистої сили до джерела сили такої групової,
חברתי.
אבל כשהוא מתחבר עם החברים שלו בעשירייה, זה לא כוח של התורה שהוא מקבל מהכתבים?
групового джерела. Питає, але якщо приєднується до групи, це сила Тори чи писань?
זה לא שייך. העיקר מאיפה הוא מקבל.
Ну ні, ну це різні речі. Головне, звідки отримує сили, але які дії можуть врятувати нас від
רק חיבור בלבבות בינינו.
обтяження серця? Рав, ну це єднання наших сердець, коли серце підтримує, посилює серце.
שלב יחזק את הלב. וככה בין כל החברים אנחנו מגיעים למצב שהלב שלנו יהיה קשור בבורא בלבד, ואז אנחנו לא מוגבלים בפעולות שלנו הרוחניים.
І так між усіма товаришами, разом з ними приходимо до того, що серце наше спільне буде зв'язане тільки лише з Творцем, і тоді ми не обмежені в наших діях духовних.
רק זה.
Тільки це.